Куди ми зараз влаштовуємо людей? Е, якщо ви жінка до п'ятдесяти п'яти років, то вам набагато простіше поїхати в Литву. Е, нема нічних змін, практично дев'яносто відсотків вакансій. Не конку... Немає <clears throat> такої конкуренції, як в Польщі, наприклад. Е, і попроще роботи, отримуєте п'ять євро за годину. Вот, по Литві є упаковка, в основному риба, м'ясо, що ще, і збір грибів. Вакансії треба зараз чекати. Чому? Тому що е, такий час, такий період просто, такі місяці, що людей дуже багато, вакансій дуже мало, і зараз ми створюємо резерви, і потім, коли відкривається вакансія, там дають п'ять місць там, на, наприклад, рибні слайси там, чи десять, дають п'ять місць там, на біовелу. Е, і я одразу дзвоню, кажу, так і так, є місто, поїдете, да, ні, все. От, е, по Польщі збираємо резерви на теплиці на середину березня. В минулому році багато жінок там працювали, робота реально класна. Під Любліном, е, недалеко від України. Е, що ще? Без нічних змін, е, високі теплиці, шклярні, там їх близько десяти. Ідете, підрізаєте ножичком, ножичком, підрізаєте еті, е, пасинкуєте, підрізаєте листя до грона, е, потім збираєте урожай. Тягати ящики там не треба, там все на таких коліях, тобто тяжесті немає, єдине, що жарко. Багато годин, двісті вісімдесят — триста годин, і в минулому році отримували від п'яти тисяч злотих, п'ять з половиною, шість, навіть до семи тисяч злотих. І на склади одягу на м, приблизно квітень буде багато на складі з одягу. Робота класна. Якби, понятно, комусь вона вже надоїла, ця робота, склади там і так далі, адські норми. Но є нормальні склади, є нормальні склади. І, в принципі, робота не токсична, не холодно, не жарко, ходите. Єдиний мінус, що там треба дуже багато ходити. Ви постійно на ногах ходите, ходите, ходите. Там є, коли ви збираєте замовлення, коли ви розбираєте замовлення, перепаковуєте, щось там розгружаєте, розпаковуєте, сканер і так далі. То ось такі. Але Польщу треба чекати або теплиці середина березня, або на склади в квітень. От, в Литву можна вже їхати. Е, якщо ви на момент початку війни в Україні були в Україні, тоді вас можна легалізувати в Литву, і Литва не така, як Польща. Там ви можете е, влаштуватись І працювати рік, два роки безвиїзно. Там ви можете і жити, і працювати. В Польщі такої близько немає. Там всі працюють місяць-два, міняють роботу, місяць-два, міняють роботу. Хто сидить на постійних роботах, е, ну, теж є такі люди, понятно, що їх то, теж мільйони, сотні тисяч, які <clears throat> держаться роботи, вони їх не міняють. А ті, хто ку- курсірують Україна, Польща, Україна, Польща, то вони там місяць-два, місяць-два і все. То в Литві якби з цим набагато проще. Там можна і жити, і працювати. Країна рускоязична, тобто мовного бар'єра немає. Так що, так що ось на такі проекти влаштовуємось. Кому треба робота, я зараз дуже рекомендую чекати, скинути документи і чекати, не, не забувати, е, вірні, якби напоминати про себе, інколи прозванювати там раз-два рази в тиждень. Ось, і поїдете тоді на гарну роботу. Повторюсь, по Литві це упаковка, тобто риба, м'ясо, ну не польська риба, м'ясо, вони там якби полегше, все автоматизовано і так далі. І е, риба, м'ясо, збір грибів, слайси і так далі. Якщо Польща, то можна ставати в чергу на березень місяць на теплиці або на склади з одягом. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей!